Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вам хотів показати таку проблему, яка в мене виникла із помпами ручної підкачки. Значить так, оце, я не знаю, хто її виробник. Написано АЗТН. Це в мене така стоїть на ЮМЗ. Оце ж такі продаються на МТЗ. Оце я теж не знаю, хто її виробник, але вона, ну, дуже схожа. Єдині, які тут відмінності. Отут п'ятачок оцей трошки менший. Це так він відрізняється. Ну, як запевняв продавець, що оця краща, тому що оця буде довше ходити. Тому що солярку воно буває вже пускає із оцієї прецизіонної пари. Ну, я ж купив її і поставив. Оцю поставив на МТЗ. І зараз я вам покажу, що сталося із топливним насосом. Так. Ось як бачите, як воно його вирізало, наче токарним різцем. Зараз збоку покажу. Там не пишіть ото такого, що там смазки не було чи що. Все там було, все воно мазалось. І отаке воно сталося. Ну, і, до речі, вона ж не заклинена. Вона ж працює. Вам поближче покажу. Повинна як бути. Так, бачите? Ну і оце ж дивіться тепер. Не повторюйте моїх помилок. Уже якщо ставите, то краще ставте отаку. Може, ця йде якісь під другі насоси. Ну, казали, що це вона на МТЗ. На ЮМЗ, МТЗ, ну, оце таке. Щоб не повторювали моїх помилок, краще беріть вже отаку. Так, всім, хто дивився відео, дякую вам за перегляд. На все добре.